Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Ну що ж, пройшло вже 2 місяці, творча відпустка моя закінчилась, та й так я добре відпочив. Покажу вам, що змінилося у мене за ці 2 місяці, поки мене не було. Я маю на увазі не було на Ютубі, тому що всі відеоматеріали, які в мене були, я змонтував за 2 дня і закинув їх на канал, щоб вам було не скучно. І якраз зайняв 2 місяці ефірного часу. Зараз якраз ви бачите другу прополку, яку я робив на своєму городі. На шостій передачі я таскав борони. Швидкість якраз така, як треба, єдине, що борони не справляються з великим зіллям. Сьогодні у нас 16 червня. Оце прополов фрезою, це прополов боронами. Видно там, де вище, там вже брати не хоче. І вон вже починає цвісти картопля. Також, поки батько був у відпустці, то ми переробили сонячну станцію, тобто перенесли з 6 рядів в один ряд, тільки одна над одною панелі. Отака у нас кукурузка, та, що посаджена через 2 тижні після того, як посадили ось цю. На початку оця так нормально стартанула, посходилася, файно було. Вже дощі закінчились, тепло почалося. Там то взагалі не було видно. Але приїхав сусід, покропив свою сою і все. От вона така маціпусінька, притуплена. В інших областях почалися жнива, а в нас, як завжди.
17 липня, стан на городі ось такий. Зліва кукурузка чудова, справа завдяки сусідові вмерла. Яка вижила, така вижила. Причому, що ця кукуруза садилася на 2 тижні пізніше, ніж ось ця. Але так сусід покропив, так вона тут є. Не росте. Те саме з картоплею, два рядочка. Майже ніц нема. Оті рядочки, виходить, з трьох кущів 5-літрове відерко. Тут три горошини та й все. Дуже притуплена в рості. Так, сьогодні перший раз в житті буду фрезерувати цілину. Так, ми панелі перенесли вже звідси, виходить, і тут 3 метри звільнилося. То треба оце все зафрезерувати, напевно, щось засадити, щоб не росли чагарники. Тут поля були до 90-го року. В 91-му нам виділили цю ділянку під забудову. Тут були будматеріал, тут цегла постійно лежала, тобто тут з 90-го року нічого не садилося абсолютно. І оце все я зараз перефрезерую. Ось так вийшло. Зараз іду позбираю камінці. Вже ями трохи повирівнював, але вже краще. Так, пройшовся ще раз. Отакий фон лишився. Все, тепер то все підрівнялося. І ям вже нема. Потім цю ділянку ми засадили люцерною. Ну і все, більше нічого цікавого не відбувалося. Єдине, що в селі ще привіз пару раз дрова, та й все. Більше тракторних робіт я не виконував.